Вітаю! З вами Катерина Литвин. Ця медитація для того, хто прямо зараз проживає біль у своєму серці чи душі. Важливо не тікати від болю. Під час цієї практики дозволь йому стати твоєю силою. Отже, влаштуйся зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Знову вдих та видих. Розслаб своє тіло. Внутрішньою увагою повільно пройдися від кінцівок пальців ніг до маківки голови. Дозволь собі просто бути. Ти в безпеці. Зроби ще кілька глибоких вдихів. Відчуй, як повітря входить у твої легені і як виходить із видихом, забираючи всю напругу. Відчуй своє тіло. Знайди місце, де живе твій біль зараз. Можливо, це груди, горло чи живіт. Просто слухай, відчувай та дозволь йому проявитися. Поклади руку на це місце. Нічого не виправляй, нічого не прибирай. Лише будь поруч, так ніжно, ніби ти обіймаєш свою внутрішню дитину, яка плаче. Ти знаєш, що там є біль. Там може бути гостре відчуття втрати, образи чи розчарування. Відчуй його, не тисни, не відштовхуй. Скажи йому: я бачу тебе, я чую тебе, я дозволяю тобі бути.
Біль не ворог, це лише частина тебе, яка хоче уваги. Просто побудь із ним стільки, скільки тобі потрібно. Дихай. А тепер уяви, що з кожним вдихом у твоє серце входить м'яке золотисте світло. Світло наповнює твої груди, твої клітини, місце твого болю. А на видиху відпусти все темне та в'язке, ніби туман, який розчиняється у просторі. Вдих світло, видих туман болю. Вдих світло, видих туман болю. Дивись, як із середини місця твого болю починає пробиватися м'яке світло. Біль поступово стає теплом. Рана поступово стає джерелом сили. Скажи собі: я є, я відчуваю, я живу, я дозволяю болю стати моєю силою. Відчуй це світло всередині себе. Тепер воно твій досвід та твоя сила. Тепер ти можеш рухатися далі, спираючись на це. Подякуй силі, подякуй простору, подякуй своєму тілу, подякуй собі. І коли відчуєш готовність, зроби глибокий вдих, повільний видих, м'яко потягнися і повертайся в свою чудову, затишну реальність. Відкривай очі.